Усім почула для себе, що Ісус Христос – це той, хто переміг і смерть, і ад. Якщо в моєму житті присутнє от відчуття страху, відчуття смерті, важливо, щоб я була в Ісусі Христі, а Ісус був у мені, а Ісус Христос – це є Слово Боже. І мене так торкнулося, що Ісус плаче, коли я не вірю, коли я не покладаю надію, коли я не бачу в Ісусові правду, істину, коли я не бачу в Ісусові, що то і є життя, що є відповідь на усі мої запитання. Тоді Ісус плаче, що нема тої віри. І Ісус завжди казав, що прийду, чи знайду я віру на землі. Ісус завжди ставив фокус на тих, хто слухав Слово. І Він тоді шукав Марію. Він хоче, щоб всі, так як Марія, сиділи біля ніг, відклали всі свої справи і слухали Слово Боже, слухали те, що Ісус.